Піднімаємо руки вгору, вдих і потягнулися до е, стелі за пальчиками рук. Тягнемося один і витягуємо м'язи вдоль тулуба і до пальчиків рук. Шість, сім і руки опустили, розслабили, вісім. Ще руки піднімаємо вгору, вдих, підтягнулися до стелі за пальчиками рук, витягуємо м'язи тулуба, рук. Тримаємо ще, тягнемося, тягнемося. Шість, сім. І руки вниз, розслабили, вісім. І зробимо вправи на розслаблення ще. Піднімаємо руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Зробимо декілька вправ на розтягування м'язів рук. Для цього поставимо руки вперед і долоні будемо розвертати вгору. Правою рукою захватили захват під плечем лівої руки і відводимо руку вправо. Плечі при цьому, ваш тулуб, залишається нерухомим, не можна повертатися разом з рукою, тільки руку тягнемо. Якщо ви виконуєте вправу правильно, то ви будете відчувати натяжіння, да, м'язів плеча. Потягнули, ліва рука розслаблена, а правою створюємо натяжіння м'язів. Спокійне дихання, плечі не піднімаємо також. І відводимо руку назад, розслабили руки. Зробимо з іншою рукою, руки вперед, долоні вгору, лівою рукою захват під плечем і відводимо праву руку вліво. При цьому плечі у нас опущені і не повертаємось вліво, тільки відводимо руку. Якщо у вас рух правильний, ви відчуваєте натяжіння м'язів плеча правої руки. Лівою допомагаємо розтягнути м'язи. Добре. І опускаємо руки, розслабляємо. Знову піднімаємо руки вгору, долоні розвернули вгору. І тепер захвачуємо правою рукою пальці лівої руки і тягнемо пальчики вниз. В цьому положенні дуже уважно прослідкуйте, щоб у вас плечі були на одному рівні. Одне плече не вище іншого.
Не опускаємо руку вниз, чітко вперед і розтягуємо м'язи передпліччя. Думаю, що ви відчуваєте натяжіння м'язів. Добре. Давайте зробимо з іншою рукою долоні вгору. Права рука у нас залишається нерухомою, а лівою захватили пальчики, поклали зверху, лівою зверху правої кисті. І пальчики потягнули, розвернули донизу, до підлоги. Права рука максимально пряма, а лівою розтягуємо м'язи. Плечі опущені, подивіться, це положення неправильно, опущені плечі на одному рівні. Потягнули. І повільно відпускаємо пальці рук і розслабляємо руки. В довільній формі руки вгору вдих і руки вниз видих. Ще руки догори вдих і видих. Дуже добре.